Кораблик Assistant, встановлення ехолота Lucky 918. Зараз покажу, як він малює. Даємо маленьку швидкість, завжди на маленькій швидкості плаваємо. Ось глибиномір показує 2,40. Чекайте. Опа, глибиномір показує 2,40. Зараз я його зупиню, з якою точністю. Ось. А тут 2,80. Похибка є, ну але вона стабільна, скажімо так, є від чого відштовхуватися. Якщо будуть якісь нерівності, то принаймні можна від них відштовхуватися. Тут я знаю, що є, от як зараз пригає 2,70, 2,80, тут я знаю, що є на дні камні. От зараз ми будемо там плавати, і вона так буде пригати. От 2,50. Я знаю, що на цій водоймі є камні, там, де я зараз ним плаваю. І вона малює горбочки. Ось 2,70, 2,80, от. Посередині є острів. Ось я зупинив корабль. От є острів з камнів накиданий. Я знаю, що з того острова камні попадали. І відповідно вони там біля корабля. Якось так. Ну, цей ехолот, ну, любий ехолот, в принципі, на дистанції в, кажу, на дистанції, на глибині в 80 см він вже некоректно показує. Це я знаю точно. Може на березі пікати рибу, ну але це дешева версія ехолоту. На жаль, маємо те, що маємо. Та й таке, звертайтесь.